Друзі, і так, ви знову на каналі ПравДивоМед. Сьогодні ми приїхали на гречку. Повний бус загрузили корпусами. От відкриємо двері вам. Покажемо, бо по нашій інформації, по нашій інформації на гречці йде гарний взяток. Відповідно, вулики наче мають бути заповнені. Зараз швиденько біжимо до ваги. Подивимося, що в нас на вазі. Так, значить, було приносу двадцять сім кілограм, тоді докинули корпус пустий і стало шістдесят сім і п'ять. Що в нас є зараз на вагах? сто чотири кілограма, а було шістдесят сім і п'ять, то це значить шістдесят три кілограми. Виходить так. Це, напевно, два корпуси повні. А ну, давайте так заглянемо. Ну, верхній корпус виглядає, але ми підставляли нижній. Ну, ми ще по меду покажемо. Найбільше цікаво це цьогорічні відводки, які ми привезли сюди. Отам ми поставили їх по корпусу. Цікаво, чи вони принесли медок. Так, я, я без мікрофона. Цікаво, чи наші відводки принесли медок. Зараз біжимо до наших відводків, подивимось. Так. Підходи ближче, показуй. Так, бачите? Так, перший подивилися. Зараз так відкриємо палету, щоб так, щоб якби зрозуміти, яка середня температура. Бачите, теж, в принципі, в принципі, завданням, бачу, більш-менш заповнення корпусів вони впорались. Так, кидається трошки.
Угу.
Так, цей слабший. Цей ще не наніс корпусу. І дивимося. Четвертий. Що у нас четвертий? Покаже. А четвертий гарний. Ну що, відводки ми не дурно везли. Бачу, корпус в основному є. Напевно, в деяких будемо докидати надставки. Все, погнали працювати. Сьогодні, напевно, будемо відбирати перший медочок з гречки. Як ви бачите, гречка вже в нас тут Потемніла, потемніла, але, але за два кілометри покажу десь орієнтовно є поля, які посадили пізніше і які ще дуже гарно цвітуть. Ну, ми беремося до роботи. Як ви бачите, між рамками і клейонкою позаносили медом. Така картина. Отакий корпус можна качати. Бачите? Так, друзі, це відео знімаю про те, чи варто ставити будівельну. Зараз вже дуже чітко помітно, де є кліщ. І от можемо бачити, ось тут сидить кліщ. В цій чарунці сидить кліщ, отут бігає кліщ. Не знаю, чи видно. Дуже багато вирізали кліща, однозначно дуже багато вирізали. Ух, жара неймовірна. Тут ніде тінька немає, ну ми пашемо. Коротше, позабивали бджоли всі корпуси, які позапечатували, бачите, ми їх отако пішли, де печатані, от покажу, як стоять. От, зараз давайте підійдемо до вулика, подивимося, що ж таке шістдесят три шістдесят чотири кілограми, які показує контрольна вага. Значить, так як взяток іде, можемо собі дозволити отако розкидати корпуси, бджоли злітаються. От, і потім видувати лишається там десять-п'ятнадцять бджіл, це значно спрощує нашу роботу. От і будівельна наша рамочка. Бачите, є тут, обрізаємо. Так як рамка вже повністю запечатана, ми її замінимо на вощину. Ну що ж, значить, коли йде гарний взяток, забирати мед це дуже просто. Ми так протягом цілого дня, от до п'ятої години працювали, просто корпуси, які були запечатані повністю, знімали, з них бджоли практично позлітали, і ми зараз легесенько просто дуйкою один раз проходимося і, і забираємо ці корпуси. Дивіться, бачите, от зараз покажу, скільки тут залишилося бджоли. Бачите, от тут буквально трішечки. От, а далі йдемо, трошечки бджоли залишилося. Взагалі, буквально декілька бджіл. І ми їх зараз легесенько продуємо. Тому це буквально займає в нас забрати цей корпус, займе, ну, хвилин, хвилину часу. Отак.
Ну що ж, зараз будемо вдвох вже складати корпуси з медом назад. На сьогодні будемо з вами прощатися. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал ПравдивоМед. З нами будете бачити і дізнаватися багато цікавого, що зв'язано з бджільництвом. Всім гарного дня, до нових зустрічей. От так як я й казав, ще тут є поля з пізньою гречкою, де, власне, тільки-тільки починають утворюватися перші зерна.